Чому я не люблю танцювальні шоу?
Танцювальні шоу не є злом самі по собі, поки вони не стають єдиним образом танцю в суспільстві. Вони орієнтовані на глядацький ефект, а не на художнє дослідження. В них цінується яскравість, технічність, драматичність, емоційність, рідко сенс, пошук чи тілесна чесність. В результаті глядач починає думати, що танець – це лише трюк плюс емоція, а не складна мова думок, процесів і відчуттів. Телешоу створюють ілюзію, що хореографія – це легко, весело і швидко, але за кадром лишаються роки щоденної праці, болю, дослідження. Це дискредитує професійну освіту. Коли танець стає продуктом для продажу, головне питання змінюється з «що я хочу висловити» на «що сподобається аудиторії». Це змінює мотивацію поколінь танцівників. Замість пошуку вони прагнуть подобатися, замість експерименту повторюють успішні формули, замість досвіду отримують місце в рейтингу. Далі краще. В змагальній системі танцівники починають сприймати одне одного як суперників, а не як партнерів у спільній професії. Це руйнує відчуття спільноти. В залишку перестає бути суб'єктом і стає декорацією, як дешевий плакат в дорогій рамці.